Невигадана історія. Справжнє щастя. Колись в маленькому селі, загубленому серед гір, жив старий мудрець на ім'я Сарон. Його часто шукали люди з різних куточків світу, щоб отримати поради. Але він ніколи не давав відповідей на запитання, які були пов'язані з матеріальним світом. Він вірив, що справжня мудрість полягає в пошуках у серці, а не в грошах чи славі. Одного разу до нього прийшов молодий хлопець на ім'я Луї з очима, сповненими бажання змінити своє життя. Він шукав спосіб стати багатим і знаменитим. А Сарон, почувши це, сказав: «Ти хочеш знайти багатство? Ти маєш пройти через три печери в лісі. В кожній тебе чекає випробування». І Луї вирушив у ліс і незабаром натрапив на першу печеру. Вона була темна і глуха, але, проходячи через неї, хлопець зрозумів, що його найбільше лякають не тіні в темряві, а власні сумніви. Тіні в печері рухались, створюючи ілюзію, що за ним хтось слідкує. Йому стало страшно, але він продовжував йти вперед. Через кілька кроків почув приглушений голос з глибини: «Ти боїшся того, чого не бачиш». Тільки коли хлопець зупинився, то зрозумів, що більшість його страхів – це лише вигадані ілюзії, він зміг пройти через тунель. Вийшовши з печери, він натрапив на другу. Вона була велична, і на її вході стояла стара жінка. Вона подивилася на хлопця і запитала: «Що для тебе важливіше, твоє минуле чи твоє майбутнє?» Хлопець відповів, що хоче змінити своє життя, стати багатим. Жінка запитала: «Ти готовий залишити все, що тебе обтяжує, щоб рухатись вперед?» Він задумався.
Його прагнення до багатства було більше про страх і невпевненість у майбутньому, ніж про справжнє бажання. І він зрозумів, що повинен відпустити старі надії на легкий шлях до багатства. Він вибрав залишити позаду свої матеріальні мрії і став дивитись в майбутнє, відкриваючи нові можливості для себе. Вихід з печери одразу з'явився перед ним, і він пройшов до наступного етапу. Третя печера була найбільшим випробуванням. В ній знаходився величезний кошик, повний золота та коштовних каменів, але на шляху до нього стояла велика скала. Хлопець зрозумів, що ця скала була символом його прив'язаності до матеріального світу. Щоб пройти далі, йому потрібно було відпустити все, що він тримав за своє багатство. Золото та коштовності манили його, але він зрозумів, що справжня свобода полягає не в тому, щоб володіти цими речами, а в тому, щоб відпустити їх і рухатись далі. Він залишив кошик і подолав скалу, відчуваючи, як вона розсипається, коли він відпускає свої старі прив'язки. Коли хлопець вийшов з останньої печери, він відчув в собі спокій і впевненість. Тепер він розумів, що справжнє багатство не в матеріальних речах, а в здатності розуміти себе, бути вільним від страхів і прив'язаностей. Він повернувся до Сарона, і мудрець посміхнувся. Тепер ти зрозумів. Ти вже маєш все, що тобі потрібно. Так хлопець знайшов справжнє багатство. Внутрішній спокій і розуміння, що не зовнішні речі, а внутрішня гармонія дарують щастя.